Що ви були?
Я працюю тут дворником, підробляю.
Угу.
Мені платять гроші.
Як вас звати?
Василь Ярославович, Петришин Василь Ярославович.
Угу.
Вон бензину приніс, сказав, що себе підпалю.
Чекай, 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 що це бензин?
Бензин. Нате вам, понюхайте.
Та ми віримо. <laughs>
Та ні, що?
Та на що вам той бензин тут?
Себе підпалю. Бо я тут заробляю копійки, мені дають на хліб, на соль, все на все. Мені 58 років. У мене дві туберкуломи в легких, два інфаркта мав. Хто мене на роботу возьме? Ніхто мене на роботу вже більше не возьме, правильно ні? А я тут підробляю, мені дають пару рублів, щоб я собі поїв. І все у нас. Ну що іначе?
Це ви відстояли, я так розумію, територію.
Та, да, я туди був, сказав, що я нікого не пущу, двері закрив, нікого не пускав.
Угу.
Сказав, я себе підпалю, говорю, у мене бензин є, підпалю себе, да а що мені робити?
По Тернополю ходять чутки, що ви вже себе обливали трошки, так?
Ну, да.
І з допомогою зажигалки, що вас.
Да, вон зажигалка в мене на столі вон там лежить.
Що комунальники тоді повтікали.
Ну. Ну а що чекати, на що мені робити, скажіть, будь ласка. Нема що робити, ну що робити на старості роки, що я?
Якось воно та й буде.
Дожився в цій країні, виріс тут, родився в Тернополі, всюди. То мій край, моє рідне місто, йолки-палки. То я